Доброго дня. 16 жовтня на календарі. Такий гарний осінній день. Сонячно сьогодні досить. Вітерець. Ми виїхали поорати трошки. Ось так. Поміняв нові леміші. Видно, поклепані. Від коваля привезли тільки. Ще добре не втерлися, але лізе в землю краще. Оцей вирішив не міняти, він ще досить нормальний. Тільки перед і зад поміняв. Оремо 20 плюс, 22, 20. Більше не оремо, тому що потреби немає. Ось так виходить. Це буде під сою. Була пшеничка, пшеничка була задіскована. Ось такий фон. Тут клин, правда, треба трошки побавитись. Але нічого, там ще половина залишилась. Тепер подивимося на пшеничку. Ось так. Сої, це все сої, сої ще стоять, ніхто не молотить. Вчора вологість була 20. Зараз сьогодні ми подивимося, що соя каже. Що ця соя скаже нам? Ну що казати, воно мнеться під пальцями. Нічого не змінилося. Сьогодні, правда, тепло відносно, але подивимося, що по пшеничці. Я вже одного разу тут був, тому що миші появилися. Трошки потруїли ми миші. І ось такий стан пшенички. Сьогодні 16, за 4 дні буде місяць пшеничці, як ми посіяли. Ось такий її стан. Почала кущати в районі 10 см. Думаю, що буде нормально, в зиму вона зайде. Ще пару днів тепла передає. Так, соя посходила, але перші приморозки заберуть її. Ось так. До речі, біля складу пшеничка краще покущилася. Все-таки на полі холодніше і воно своє робить. Ось бачимо вже.
Дирки. Це не катастрофічно. В двох-трьох місцях таке було. Але тут вже немає, тут ми вже їх погодували. Ось така пшеничка. А ми продовжуємо далі працювати. Тримаємося.